Ласкаво просимо на канал. Оновлений стратегічний бомбардувальник B два Spirit дві тисячі двадцять шостого року став символом подальшої еволюції сучасної авіації та військових технологій. Цей літак, який уже десятиліттями є основою американських стратегічних сил, отримав суттєві оновлення у своїй конструкції, системах управління та бойових можливостях. У новій версії він став ще більш ефективним у виконанні місій у глибокому тилу противника, зберігаючи при цьому непомітність для сучасних радарів. Модернізована композитна структура корпусу тепер краще поглинає радіохвилі, а нове покриття з наноматеріалів зменшує тепловий та електромагнітний слід. У дві тисячі двадцять шостому році B два Spirit отримав оновлену авіоніку та бортовий комп'ютер із штучним інтелектом, що дозволяє автоматизувати більшість процесів керування польотом і бойових дій. Система навігації тепер базується на гібридній джі пі ес-інерціальній платформі, що гарантує стабільну роботу навіть у разі втручання ворожих систем радіоелектронної боротьби. Бойовий потенціал літака зріс завдяки можливості використання новітніх гіперзвукових ракет і модернізованих високоточних боєприпасів з корекцією траєкторії. Окремої уваги заслуговує система електронної оборони нового покоління, яка дозволяє B два Spirit не лише ухилятися від ворожих радарів, але й активно глушити сигнали систем наведення противника. Оновлений радар із активною фазованою решіткою забезпечує огляд на сотні кілометрів, дозволяючи пілотам відстежувати загрози на великій відстані. Системи зв'язку повністю інтегровані у мережу обміну даними НАТО, що забезпечує координацію з винищувачами, безпілотниками та системами протиповітряної оборони. Враховуючи можливе використання таких літаків союзниками України в рамках спільних операцій або як елемент стратегічного стримування, модернізований B два Spirit може мати важливе значення у майбутніх конфліктах. Його здатність доставляти високоточні удари на тисячі кілометрів без дозаправки робить його незамінним у сценаріях, де потрібна максимальна ефективність при мінімальній видимості. У дві тисячі двадцять шостому році цей літак став символом технологічного домінування та нової епохи стратегічної авіації, поєднуючи потужність, розумні системи та абсолютну непомітність у небі.